Привіт! Сьогодні ми нарешті з вами поговоримо про мої книжкові покупки. І перша книга, з якої я хочу почати, це книга Мета Гейга під назвою «Опівнічна бібліотека». Дуже довго я дивилася на цю книгу, читала відгуки, думала, чи потрібна вона мені, чи ні. Але все ж таки вирішила, що так, я дуже хочу її прочитати, тому що, наскільки я пам'ятаю з анотації, там мова йде про якусь подорож в часі, що я люблю. Про це я завжди люблю читати, і мені стало цікаво. Раніше я вже читала книгу Мета Гейга, до речі, вона теж була про подорож в часі, ем, як зупинити час, здається, так вона називається. Мова тут йде про якусь бібліотеку, яка існує між життям і смертю. Кожна з тих книжок, що там є, це історія паралельної реальності. В одній книзі викладена історія вашого життя таким, яким воно є, в іншій – історії життів, які ви могли б прожити, якби в певний момент наважилися щось змінити. Уявіть, що у вас з'явилася можливість піти в таку бібліотеку і переглянути всі варіанти. Нора Сід – одна з тих, хто отримав такий шанс, обираючи книги в опівнічній бібліотеці, Нора проживає свої нові життя, ті, в яких зробила інший вибір, стала науковицею, спортсменкою, рок-зіркою, вірною дружиною. Та чи виявиться хоча б одне з цих життів кращим за те, яке вона має? Дуже цікава анотація, мені прям дуже сподобалося те, що я зараз прочитала. Можливо, не зовсім я зрозуміла правильно, а немає тут подорожі в часі, тут скоріше проживання свого життя, різних версій свого життя. Як би все склалося у житті героїні, якби вона щось в своєму житті змінила. Я думаю, що для кожного з нас ця книга стала б цікавою, тому що кожен з нас хотів би, можливо, щось змінити в своєму житті і побачити, що з цього вийде. А, да. Ця книга, вона а, маленького формату, як бачите, дуже така дивна, якось так вона не дуже гарно через це виглядає на полицях, тому що всі книги звичайного розміру, а ця якась така, якийсь такий карлик, знаєте, при цьому вона пухкенька. До речі, що це за видавництво? Видавництво «Жорж». Чесно кажучи, в мене немає жодної книги цього видавництва. І ось перша, до речі, це була книга, я навіть переступила через себе, скажімо так, я придбала її на о ел ікс з рук. Дуже переживала. Дефектів я тут не знайшла, дуже була цьому рада. Я просто завжди купувала тільки нові книги, ніколи не купувала БУ, завжди хотіла першою бути, знаєте, першою читачкою тої чи іної книги, відкривати її, відчувати її новизну, а не щоб переді мною хтось її читав. Але зараз трошки я свої погляди змінила і от вирішила спробувати замовити таку книгу, і дуже-дуже все вийшло Вдало. Ще одна книга, яку я також вирішила замовити з рук на о ел ікс, тому що там вона коштувала дешевше, ніж купувати її в книгарнях, а тому вирішила спробувати. Але, на жаль, її стан вже мене не так порадував, як Опівнічна бібліотека. Вона вже трошки така, видно, що вживана, видно, що пом'ята. А, ну, якби не можуть всі книги бути ідеальні, да? Все ж таки сподіваєшся, що буде вона як нова виглядати, що ти зекономиш і ще й книга буде в ідеальному стані, але не завжди, на жаль, так трапляється. Ну що ж, ось така книга під назвою «Омріяна донька». Чесно кажучи, коли вона вийшла в видавництво «Віват», я навіть не звернула на неї уваги. Абсолютно якось вона пройшла повз мене, а, от, а потім вона якось потрапила мені в очі, я почитала, про що вона, і я зрозуміла, що мені потрібна ця книга, тому що вона прям дуже відгукується у мене всередині, і думаю, що під час читання мені дуже буде важко морально її читати, але все ж таки я вирішила спробувати, вирішила її придбати. І от побачила на о ел ікс, вона, на жаль, тут так, кутики оці всі а, пом'яті прийшли, можливо, через те, що вона запакована була так собі, тому що не всі продавці, знаєте, так добре пакують книжки, відправляють в чому є, і через те, можливо, вона поки їхала, то от її всі ці кутики пом'ялися. Ну, головне, що вона сама в цілому ціла, можна її читати, в цілому ціла, масло масляне. Що ж, «Омріяна донька», що ж це взагалі за книга? Автор цієї книги Даян Чемберлен. Вперше чую про цього автора. Обіцяють нам тут захопливу і проникливу книжку. На що ви готові заради дитини? Героїня цієї історії ладна здійснити подорож у часі, аби врятувати ще ненароджену доньку, яка має серцеву ваду. На дворі тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, і лікарі не здатні допомогти їй вижити. Та родич із загадковим минулим пропонує перенестися в інший час і спробувати дати дівчинці шанс. Будь-яка помилка може вартувати життя, але материнське серце вхопиться навіть за цей слабкий промінчик надії. Ой, поки читала навіть цю анотацію, прям, знаєте, так, ледь стримувала сльози. Ще не почала читати, а вже хочеться плакати навіть від цієї анотації. Як бачите, ця книга знову ж таки мене в першу чергу привернула мою увагу через подорож в часі. Ну і через те, що у героїні тут буде дитина хвора, яку в ті часи, коли вона народилася, вилікувати не зможуть, і мати відправиться з нею кудись в інший час, я так розумію, у майбутнє, звісно, щоб мати змогу цю дитину вилікувати.
Да, дуже важко, думаю, мені буде її читати, тому що, знову ж таки, вона е, дуже е, близька мені, ця сама історія. А, тому, е, так, я поки що відкладаю читання і не знаю, коли візьмуся, коли морально буду готова, але мені дуже цікаво її прочитати. Наступна книга, яку я придбала, це трилер. Звісно ж, я думаю, жодне моє відео про книжкові покупки не буває без такого жанру, без якихось трилерів і детективів. Я постійно їх купую, щось новеньке для себе відкриваю. Багато в мене є бажанок, і одна із них була саме ось ця, досить таки давно. Вона в мене була в бажанках ще коли тільки вийшло видавництво «Віват». Це «Безпечне місце». «Безпечне місце» Анна Давнз. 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 Цікаво, <laughs> цікаве прізвище. Найочікуваніший дебют року. Ем, що ж це взагалі за книга, про що вона розповідає? Тут у нас, ем, утративши роботу і житло, Емілі погоджується стати хатньою працівницею Скотта Денні, успішного харизматичного бізнесмена. З Лондона дівчина переїжджає до мальовничого, проте наче відірваного від решти світу маєтку у Франції. Нові обов'язки здаються їй доволі простими – допомагати Ніні, дружині Скотта, поратися по господарству, доглядати доньку Аврелію. Та Емілі відчуває, що від неї щось приховують. Аврелія то раптово кричить, то вчиняє пожежу, а відтак тижнями не розмовляє. Кажуть, що це через хворобу, але батьки дівчинки поводяться не менш загадково. Здається, Емілі потрапила в пастку і їй доведеться грати за правилами родини Денні, якщо вона хоче вижити. Ось такий, начебто, трилер від австралійської письменниці Анни Давнс, яка родом з Великобританії. Також вона акторка театру і кіно. Досить таки таємниче, щось, що ж це за така сім'я, що там буде відбуватися, куди потрапила наша головна героїня Емілі, що її там чекає в цій сім'ї. Побачимо, коли прочитаємо ось цю книгу. Я збираю книги Гійома Мюссо, які випускає Клуб сімейного дозвілля, і е, книга, якої в мене не вистачало. Я дуже довго її не купувала, саме через те, що вона дуже тоненька. Я тоненькі книжки не дуже люблю, тим паче не дуже люблю їх купувати, а ціна тут, знаєте, така не дуже бюджетна, скажімо так, але, здається, була якась знижка, тому я вирішила, треба брати. Таємниче життя письменників. Назва цікава. Проте, що ж тут, про що тут йде мова?
Про письменника-початківця Рафаеля, який утомився від відмов видавництва і тепер прагне лише одного – знайти свого кумира Натана Фоулза, видатного письменника-відлюдника. Рафаель вирушає на забутий богом острів Бомон. Сюди втік Натан кілька років тому. Причини зникнення письменника й досі залишаються невідомими. Та Рафаель вірить, що саме він розкриє таємницю Фаулза. Таку саму мету має і журналістка Матильда, яка теж прибула на Бомон. У неї є дивні світлини, що стосуються Фоулза. Тим часом на Бомоні стається вбивство, жінку знайдено розіп'ятою. Хтось наче попереджає, що ліпше, ліпше не розкривати чужих таємниць, бо інакше станеш їх частиною. Слухайте, ну прям дуже цікаво стало. Я навіть не очікувала, що це буде якийсь такий детектив, трилер, досить таки гостросюжетний, якщо дивитися на цю анотацію. Але книга така тоненька, я не знаю, як можна такий сюжет розкрити на двісті, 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 на двісті сторінок всього-навсього. двісті сторінок! Як? Як? Е, анотація якось, знаєте, показує нам, що книга має бути досить таки об'ємна, що там багато про що буде йти мова, досить таки цікавий і закручений сюжет, але чому так мало його, цього сюжету? Дивно. Ну що ж, будемо читати, побачимо, чи справді це така історія на один раз, дуже коротка і легенька, чи все ж таки за ці двісті сторінок автор зможе це все розкрити, хоча маю великі сумніви з приводу цього, побачимо. Взагалі до цього автора я дуже добре відношуся, і всі ці книги, що я в нього вже читала, це, мабуть, вже три, здається, вони всі мені, в принципі, сподобались. Тому продовжу купувати його книги далі. Добре, що клуб їх випускає. Принаймні випускав. Здається, вже давно нічого нового там не виходило. Так, наступне, що я хочу вам показати, це <laughs> досить таки нетипове для мене, чесно кажучи, видавництво, видавні, видавничий дім «Школа», видавництво «Школа». Так, це, мабуть, дитячі якісь книжки, але я придбала їх для себе, тому що моїй дочці ще рано такі книги читати, тому спершу буду читати їх я. Це ось такі книги. Вони мені сподобалися в першу чергу своєю, своєю готичністю, тому що люблю все готичне. А, можливо, зараз навіть це все навіяно для багатьох Wednesday, тому що, ну, щось таке подібне тут а, присутнє, як мені здається. Це книги Мортіна. Чотири книги в нас вийшло у цьому видавництві. Автор а, цієї історії Барбара Кантіні.
Перша стається ось ця книга, вона називається «Мортіна. Історія, від якої можна вмерти зо сміху». Чесно кажучи, я не знала, що там всередині, а потім побачила, що це, ну, це справді дитячі книжки, тому що тут е, досить таки мало тексту, багато ілюстрацій, але ілюстрації неймовірно прикольні, неймовірно гарні, готичні. І як і дорослим, і дітям, я думаю, вони мають сподобатися. А тут мова йде про Мортіну, яка дуже відрізняється від інших дітей, бо вона дівчинка-зомбі. Так, дівчинка-зомбі, уявіть собі. Мешкає Мортіна на покинутій віллі з тітонькою домовиною та вірним песиком породи левретка на ім'я Смуток. Найбільше в світі Мортіна хоче знайти друзів, з якими можна бавитися і розважатися. Але їй заборонено потрапляти на очі дітям із селища, бо вони можуть їй злякатися. Аж ось одного дня з'являється гарна нагода – свята Геловін, коли Мортіні не треба навіть маскуватися під костюмом монстра. Але що може статися, коли інші діти дізнаються, що насправді вона не надягла маски, що її вигляд – це зовсім не маскарадний костюм? Ось така анотація, принаймні у першої книги. Я так розумію, кожна книга – це буде якась, якась нова історія, якісь нові пригоди з цією Мортіною, з цією дівчинкою зомбі. Не знаю, мені чомусь стало цікаво, я вирішила придбати одразу всі, всі чотири частини. Так, перша ось така. Далі, чесно кажучи, я не знаю, що, що йде наступне. Здається, ось ця Мортіна і а, таємниче озеро. А, про а, те, що ця Мортіна з її родиною а, поїхали у відпустку на якусь віллу, де живе тітонька Мегера і кузен Ділберт. І на відпочинку на них чекають несподівані труднощі. Виявляється, що якийсь нотаріус хоче виставити їхню віллу на продаж, і вони мають якось повернути цю віллу. Далі наступна книга. Яка тут? Яка тут третя? Давайте подивимося. Чи взагалі тут десь це сказано, яка це, яка це книга? Не бачу. Ну, добре. Далі у нас ось така книга «Мортіна та примарний друг». Угу. Бачите, тут така зимова обкладинка. Здається, тут все вже буде відбуватися взимку. Так, напередодні Нового року. Тут з'являється на покинутій віллі таємничий хлопчик-привид. І я думаю, що Мартіна, так, вона має з'ясувати, звідки ж він взявся, цей хлопчик. Якась така страшна історія моторошна має тут бути. <laughs> Так, і ще ось така четверта книга під назвою «Мортіна та вередливий кузен». Ось така досить яскрава, зелена. <laughs> Тут також про якихось привидів, про а, якісь загадкові запрошення. Тітонька домовина десь зникла ще, звідки взявся страшенно вередливий кузен Ділберт, який приїхав їх провідати. Ну, щось, щось таке, якась чергова історія, якісь чергові пригоди цієї дівчинки. Що ж, побачимо. Я думаю, знаєте, це той випадок, коли можна ці всі чотири книги за вечір прочитати, прогортати, продивитися, отримати насолоду, сподіваюся на це. Хоча, знову ж таки, жанр досить для мене не типовий, тому що все ж таки ці книжки, вони розраховані на дітей, наскільки я розумію, але мені здається, і дорослим вони також можуть бути цікавими. Далі я побачила в клубі ось такий а, історичний роман під назвою а, «Святі серця». Здається, так, українською. Давайте подивимося, як там це все переклали. «Святі серця», автор книги Сара Дюнан. В клубі ще виходила одна книга цього автора, це «Народження Венери». Я планувала придбати цю книгу, але чомусь так це не зробила. Але хоча б одну книгу «Святі серця» я придбала від Сари Дюнан. Досить таки гарна тут обкладинка, не змогла встояти, тим паче книга була на розпродажі, була дуже низька ціна. Тут у нас все відбувається в Італії в тисяча п'ятсот сімдесятому році. Дочку шляхетного міланського вельможі Ізабетту відряджено до жіночого монастиря. Так вирішив батько, розлучивши дівчину з її коханим Джакопо, простим учителем співу. Але Ізабетта не готова змиритися з рішенням батька. Вона рветься до Джакопо і тому тікає з монастиря, що став в'язницею для її кохання. Одначе, одначе втікачку спіймали. Від настоятельки Ізабетта дізналася, що, що Джакопо поїхав до Парми, зрадивши її кохання. Дівчина у відчаї, їй не хочеться жити, аж тут несподівано приходить звісточка від коханого, який колись присягнувся ніколи не розлучатися з нею. Ось така книга, начебто історичний роман, також, як ми бачимо, тут буде і про кохання, про якусь складну долю ось цієї дівчини Ізабетти, досить такі дивні імена тут, ну, Італія, можливо, Ізабетта. Я думаю, що, що через ці імена мені буде важкувато читати цю книгу, але я думаю, що звикну. Такий, знаєте, в принципі, об'ємний роман, є тут що читати, п'ятсот сторінок, тому ознайомимося з творчістю і ціє, цього автора історичних романів Сари Дюнан.
А далі я також не змогла не придбати ось таку неймовірно гарну книгу Джорджа Санда. А його, її книги клуб випускав в цій такій от схожій серії. Випустили також, здається, там Валентина і Леоні Леоні. І випустила також ось таку під назвою «Сповідь молодої дівчини». Дуже гарне тут оформлення, ну справді не могла встояти. Книга розповідає про мадам де Веланжи, яка й гадки не мала, чим обернеться звичайна поїздка у кареті. Вона пам'ятає, як мала Люсієна, її кохана онука, дрімала на руках у годувальниці. Пам'ятає, як коні раптом прискорилися, розбудивши подорожніх. І пам'ятає жах в очах годувальниці, коли та відчула, що під дитячим покривальцем нікого немає. Мала зникла. Але чотири роки опісля, за загадковим обставин, Люсьєна повертається в родину. От тільки люди пліткують про те, що насправді це не Люсьєна. Лише коли вона стане прекрасною юною дівчиною, таємницю її зникнення буде розкрито. А, як мені здається, досить таки цікава, інтригуюча історія про цю дівчинку Люсьєну, яка зникає, потім несподівано повертається, і люди не вірять, що це вона, можливо, це якась інша дівчинка, яка видає себе за цю Люсьєну, і де взагалі ділася справжня Люсьєна. А, ну що ж, Жорж Санд дуже відома письменниця, тому я думаю, що ця книга має не підкачати, вона має бути достойною, має бути цікавою, тому м, дуже хочу з нею ознайомитися. Ще декілька книжок, які я придбала на розпродажі в клубі, дуже мене також зацікавили своєю анотацією, ну і, звісно, звісно ж, знижками, які були на ці книги, тому, як завжди, я не змогла встояти. Це книги Вікторії Холт. Перша з них називається а, «Кьорклінські забави. Лабіринти кохання». Чесно кажучи, я, звісно, коли купувала, то я читала, про що ці книжки, мене начебто зацікавило, але зараз абсолютно не пам'ятаю, про що вони, про що вони, <laughs> про що вони. «Кьорклінські забави». Книга, яка розповідає про дівчину Кетрін, яка повернулася додому після тривалого навчання у Франції. Тужлива атмосфера рідного дому гнітить. Випадкове знайомство з Гебріелом сповнює її життя світлом. З радістю вона ем, погоджується стати його дружиною, навіть не знаючи, що він спадкоємець величезних статків. Та вже за тиждень після повернення молода до родинного гнізда Гебріел укоротив собі віку. О Боже. Кетрін знає, чоловік не міг так вчинити, а тепер небезпека загрожує і їй. Несподівано додому дівчині, допомогу дівчині пропонує той, кого вона не злюбила з першого погляду.
Начебто історія кохання, начебто досить загадкова, тому що не зрозуміло, що насправді сталося з її чоловіком, чи дійсно він покінчив життя самогубством, чи хтось його вбив, і що загрожує їй. Ам, такий, знаєте, невизначений жанр, чи то драма, чи то детектив. Побачимо, знову ж таки, стало цікаво, я ніколи не читала книги Вікторії Холт, колись в мене була її книга «Легенда щось там про сьому діву», але я її продала, не хотіла якось читати, зрозуміла, що то не моє. Проте зараз от вирішила а, дати цій письменниці шанс і купила одразу дві її книги. І вирішила придбати ось таку ще під назвою «Фатальний опал». Я думаю, це точно якийсь уже детектив про дівчину, знову ж таки, Джесіку, яка зростає в тіні легенд про величезний маєток, що колись належав її родині. Порушивши заборону матері, вона знайомиться з його новим власником і отримує шанс змінити життя. Шлюб з сином хазяїна Окленд-Холлу принесе їй статки, та навряд чи любов. Джос молодий, красивий, не знає відмови в жінок, але серце його має лише одну пристрасть – опали. Він одержимий бажанням відшукати зелене сяйво, легендарний камінь, викрадений у його батька. Кажуть, що чаклунська велич цього опала підкорює розум власника. Здається, чоловік Джесіки вже потрапив під його вплив. Угу. Тут, як бачите, все буде йти навколо ось цього опалу, а, цього каменя, щось там буде пов'язано з цим. Ну що ж, побачимо, почитаємо. Хочеться, звісно, вірити, що творчість Вікторії Холт мені сподобається. А якщо ні, ну нічого страшного, треба, треба все-таки пробувати щось нове. А, до речі, ще одна книга, яку я <laughs> взагалі, чесно кажучи, знаєте, просто поклала в корзину, тому що вона коштувала десять гривень. десять гривень, тверда обкладинка, як виявилося, вона ще мені прийшла просто в ідеальному стані. В ідеальному стані. І знову ж таки тверда обкладинка, десять гривень. Ну я просто думаю, ну, ну неможливо її не взяти, гріх її було не взяти. <laughs> Це книга Наталії Соболевської, я так розумію, це якась українська письменниця. Багато книжок в неї вже вийшло. Ось тут от позаду вони всі наведені, я так розумію, це всі вони, всі вони вийшли в клубі, просто раніше я їх не помічала. Ось тут цілих чотири книги ще, окрім цієї п'ятої. А, і ця книга має а, назву «Кохання поза правилами». Любов без правил, кохання поза правилами. Як ми розуміємо, якась книга про кохання від нашої письменниці. Ну, зовсім не типове для мене чтиво, але Хай буде, як то кажуть, хай буде. Вона розповідає про дівчину Варвару, яка улюблена дочка заможного батька, ніжна теплична квітка. І про Микиту, який загартований негараздами одинак, який усього досяг самотужки. Їхня випадкова зустріч на кожного справила незабутні враження. Він вирішив завоювати чарівну недоторку, вона триматися подалі від нахаби, і взагалі їй зараз не до хлопців. Батько нарешті довірив їй першу відповідальну справу – налагодити роботу в курортному готелі, який він купив із новим компаньйоном. Лише одна новина затьмарює щастя дівчини – новий партнер батька Микита. Їм доведеться працювати разом. Він не відпустить, вона не поступиться. Ну, знаєте, такий типовий сюжет із тих ем, шаблонних любовних романів. Але я читала на сайті відгуки про цю книгу, там всі відгуки просто позитивні. Всі жінки пишуть, що прям дуже-дуже цікава, класна, крута книжка, прям жодного негативного відгуку там не було. Я думаю, ну хай буде, чого, може колись в мене буде такий настрій, я, я захочу щось таке почитати для розгрузки мізків. Тому так. А, і ще дві книги, які я вже вам показувала в своєму влозі. Я знімала розпаковку, моє замовлення з книгарні є. Перша книга, яку я вже вам неодноразово показувала, це «Сім чоловіків Евелін Г'юго», яку я разом з вами в влозі читала, про яку вже розповідала в прочитаному. Дуже вже багато про неї казала, її показувала в цілому, тому на ній я зупинятися не буду. Дуже рада, що вона в мене з'явилася, тому що вона в цілому мені сподобалась. І ще одна книга – це «Переможці» Фредеріка Бакмана, третя частина його трилогії «Ведмеже місто». Дуже пухкенька, дуже товста новинка. І я планую придбати також перші дві частини, щоб в мене була вся трилогія і щоб її, звісно ж, читати, як і треба, з першої частини, бо це третя. А, начебто все, нічого я не забула. Здається, тут десь п'ятнадцять книжок, досить таки непогано. Сподіваюся, відео вам це сподобалося, воно змогло вас хоча б трошки розважити, розвеселити, якісь, можливо, нові для себе книги ви тут побачили, і щось, можливо, також захотіли придбати. Чекаю на ваш зворотній зв'язок в коментарях, скоро побачимося в нових відео і до нових зустрічей!